Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
До України прибув президент Фінляндії Александр Стубб. Він вже разом із президентом України Володимиром Зеленським біля стіни пам'яті в Києві вшанували українських захисників і захисниць, які віддали свої життя заради України. Далі лідери країн планують обговорити безпекові проекти, питання євроінтеграції, інвестиції в інфраструктуру та гарантії безпеки для України, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Крім того, будуть говорити і про посилення тиску на Росію, санкції та необхідність досягнення стійкого миру. Президент Зеленський додав, що зараз триває наповнення 19-го пакету санкцій проти Росії. Пріоритети – це російський банківський сектор і банки в країнах, які продовжують торгувати з Росією, та інфраструктура тіньового флоту, яка наповнює бюджет російської війни. Це капітани суден, страховики, термінали, які використовуються для відвантаження нафти, та оператори ринку, які толерують російські схеми. Також разом із європейцями Україна працює і проти різних схем обходу цих санкцій. Тож ми, за словами Зеленського, готуємо спеціальний санкційний інструмент Європи, який обмежить доступ Росії до визначених критичних товарів. Також тривають консультації між Євросоюзом і Сполученими Штатами, щоб об'єднати можливості санкційного тиску, зокрема проти заробітків від російських енергоресурсів. Спецпосланник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог прямував до Польщі, коли російські дрони опинилися в повітряному просторі країни, передає американський телеканал CNN із посиланням на офіційних представників в адміністрації президента США. Келлог цього тижня буде з візитом у Польщі, а після чого нібито має відвідати і Україну, зазначило джерело. Сам же спецпредставник поки що не коментував ці дані у своїх соцмережах. Я ж нагадаю, що востаннє Кіт Келлог був в Україні із візитом у День Незалежності 24 серпня. Президент Польщі Кароль Навроцький повідомив, що в середу провів телефонну розмову із президентом США Дональдом Трампом щодо неодноразових порушень польського повітряного простору російськими дронами. За його словами, бесіда засвідчила союзну єдність двох країн. Ця розмова є частиною серії консультацій, які я продовжую із нашими союзниками. Сьогоднішні переговори Підтвердили єдність альянсу, заявив він. Президентський міністр із міжнародних справ Марцін Пшидач сказав, що розмова Трампа із Навроцьким була дуже хорошою. Президент Навроцький детально розповів, що саме сталося в Польщі. У відповідь він почув тверді запевнення з боку американської сторони щодо союзницької солідарності, сказав він. Ну і Пшидач повідомив, що Трамп наголошував на тому, що Сполучені Штати Америки підтримують Польщу в захисті її території.
Америка твердо підтверджує свою прихильність до союзної підтримки Польщі. У цьому сенсі президент Трамп сказав: «Ми з Польщею, ми пов'язані союзом, і поляки, не бійтеся нічого, якщо щось загрожує вашій безпеці, то треба реагувати».
За словами Пшидача, Трамп також похвалив здібності польських солдатів, їхню реакцію та рішення збити російські дрони. Він також зазначив, що є можливість для збільшення кількості американських військ у Польщі, але це вимагає конкретних дій, зокрема залучення Міністерства оборони та закордонних справ. Ну і американський президент Дональд Трамп одразу після розмови із очільником Польщі написав: «Почалося». Що саме він мав на увазі, невідомо. Ну а президент України Зеленський напередодні також мав розмову із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Крім того, говорив із прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, головою Ради міністрів Італії Джорджією Мелоні і генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Каже, що польський прем'єр поінформував про наслідки та обставини, які вже вдалося встановити щодо російської атаки на Польщу. Уламки дронів, серед яких були також іранські шахеди, знайдені в багатьох містечках та селах.
Росія продовжує розбудову своєї воєнної промисловості. Говорили про все це з лідерами Європи, зокрема з прем'єр-міністром Польщі Туском, прем'єр-міністром Британії Стармером, главою уряду Італії Мелоні, з генсеком НАТО Рютте. Важливо і надалі координуватися. Ми домовилися, що наші військові, наші представники Міністерств оборони України та Польщі найближчим часом зустрінуться. Я доручив нашим військовим представити весь досвід, який у нас є в протидії дронам.